Так, усім здоровчик. З вами дядько Цвібель, і я от вирішив для вас записати це відео, вийшовши десь приблизно о другій ночі на вулицю трошки провітритись і пробздітись, що називається. От. І незважаючи на те, що у нас у дворі вже відновили, ну, вже давно відновили вуличне освітлення, а мені допомагає стосовно освітлення одне моє творіння. Ось, ось таке от творіння моє. От. І от минулого дня, так би мовити, я брав участь у одній цікавій чи то конференції, чи то бесіді. От, я дуже вдячний професору Ковальчуку Богдану Олександровичу за те, що він надав мені таку можливість. І, от, і дуже вдячний всім тим студентам його, які також у цій зустрічі брали участь. От, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. От, прямо від щирого серця своєї душі. <laughs> Ну, добре. Значить, я був трошки не дуже в хорошому, так би мовити, стані. І часу було не сильно, не, не дуже достатньо для того, щоб розвернути всі ті ідеї, які в мене виникали впродовж підготовки до даної конференції. Значить, я от вирішив, так би мовити, записати таке от відео продовження, щоб у вас, у всіх, у всіх бажаючих було, була можливість продивитися і подумати над тим, що хочу вам сказати. Отже, а, от у мене до вас отаке от питання є. Ну, там, до, до кожного із вас особисто. Ну, там, от до тебе, от там, до тебе і от до тебе. А хто ти взагалі такий по своїй суті, по своїй натурі і по життю? І перед тим, як ви будете шукати відповідь на дане питання, перед тим, як ви будете думати над відповіддю, я е, дам одне припущення, а ви вже будете вирішувати, чи погодитись із ним, чи не погодитись. Отже, моє припущення звучить так. Вільна людина. От. І якщо ви з цим припущенням згодні, то ось вам ще одне таке питання, <clears throat> яке схоже на попереднє. Де ти живеш? І відповідь повинна, повинна бути точно такою ж, ну, повинна випливати із відповіді на минуле питання. І знову ж таки, моє припущення, я живу у вільній країні.
Ну, якщо у вас обидва оці от, обидві відповіді збігаються із моїми припущеннями, то можете поставити лайк. От, отже, оскільки ми з вами являємось вільними людьми, які живуть у вільній країні, то е, що ви думаєте про оці от всякі нав'язані, е, нав'язані суспільством, оці всякі там е, стереотипи загально прийняті, там е, якісь загально прийняті норми, рамки, в які вас намагаються впихнути з маличку буквально. Ні, ну, деякі правила поведінки, вони якраз таки і являються нормою, яка, ну, без, ну, без оцих от норм був би взагалі хаос і розруха навколо. Але от деякі з цих норм, вони, вони взагалі якось не в'яжуться із нормальною життєдіяльністю, з нормальним мисленням людини. Ну, це так, на мою думку. Вот. І е, от я хочу, щоб ви над цими питаннями, над цими відповідями подумали і зробили там якісь логічні висновки. От. Отже, ще от е, можете поцікавитись у Богдана Олександровича, хто такі панки. Ну, я маю на увазі не, не тих обриганів, які слухають там гидку музику і там рідко коли бувають тверезими. Я маю на увазі про тих вільних молодих людей, які, які мають свою свободу волі, от, і які свою свободу волі, ну, свою свободу волі використовують по максимуму. От, ну, але не скатуються в анархію і хаос. От, там можете поцікавитись, як вони живуть, і зробити там якісь свої висновки. Ну, я, само собою, вас не закликаю там до споживання алкогольних напоїв, це, це само собою. От. А от стосовно свободи волі і е, життя, ну, вільного життя вільної людини, то я якраз за таке. Так, ну от, в принципі, це майже, ну, це практично чи майже все, чим я хотів поділитися. От, оскільки я записую це відео на, на вулиці, а, а цими днями погода трошки е, холодає. Так, ну і я тепер можу вирубати ось це от освітлення.
От так от. А, ну і поки я не вирубив запис відео, то я вам знову ж таки від щирого серця своєї душі бажаю, щоб ось ці от знання, ця от інформація була ключем а, до вашого щастя, до вашого успіху, і щоб у вас все було добре, от, і щоб ключ був, ну, цей ключ до вашого успіху був ваш, вашим маяком, от, який вказує вам правильний шлях у ваших життях. От, думайте головою, соображайте також головою, і хай все буде добре.